Їхав захмелілий. На Volyn п'яний водій двічі наїхав на пішохода. Шахтарі нікого не цікавлять. На майно шахти номер дев'ять Нововолинська поклали око. Сплатили майже двісті тисяч за реставрацію, судитимуть екс-керівника заповідника. Власний дім, сертифікати на житло отримали ветерани війни та родини полеглих захисників. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Ківерцівська громада провела в останню дорогу захисника Дмитра Трофімюка, дев'яносто першого року народження. Військовий був призваний на військову службу до лав Зе Ес У по мобілізації сімнадцятого лютого цього року і зарахований на посаду командира відділення безпілотних авіаційних комплексів розвідувальної роти військової частини. Солдат Дмитро Трофімюк поліг тридцятого травня цього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Павлівка Сумської області. Попрощалися із захисником рідні, друзі, побратими, а потому траурна хода рушила від рідного дому вулицями міста до храму Покрови Пресвятої Богородиці. Там відспівали героя. Поховали Дмитра Трофімюка на Алеї Слави на міському цвинтарі. Воїни почесної варти тричі відсалютували герою, шануючи його подвиг. На Volyn попрощалися із героєм Борисом Сливкою. Воїн із жовтня минулого року перебував у статусі зниклого безвісти. Загибель захисника підтвердила Д Н К-експертиза. У Свято-Покровському храмі села Дубечне зібралося чимало людей, аби віддати останню шану герою. Підтвердили загибель зниклого безвісти під Бахмутом тридцятишестирічного Миколи Абрамовича із села Крупа Підгайцівської громади. Солдат-кулеметник Микола Абрамович, вісімдесят сьомого року народження, загинув двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Поховання військовослужбовця відбудеться у середу, сімнадцятого грудня. Поховають захисника на сільському цвинтарі.
Війна забрала молоде життя захисника України, тридцятирічного ковельчанина Юрія Данилюка, солдата-кулеметника військової частини А п'ятдесят нуль два. Він загинув тридцятого червня цього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Писарівка на Сумщині. Прощання із воїном відбудеться у середу, сімнадцятого грудня. Поховають бійця на алеї героїв міського кладовища у Ковелі. І знову чорна звістка для Камінь-Каширської громади. Загинув відважний захисник із Каменя-Каширського Сергій Гончаренко, сімдесят шостого року народження. Життя оборонця трагічно обірвалося у Донецькій області одинадцятого грудня. Деталі прибуття скорботного кортежу із військовослужбовцем повідомлять додатково. Завчасно обірвалося життя іще одного нашого мужнього героя, жителя села Воєгоща Камінь-Каширської громади Миколи Сенчука, сімдесят шостого року народження. Серце бійця несподівано зупинилося п'ятнадцятого грудня цього року у Харківській області. Деталі прибуття скорботного кортежу із захисником буде повідомлено додатково. Колківська громада у скорботі. Назавжди на малу батьківщину на щиті повертається двадцятидев'ятирічний Адріан Крупко із села Криничне. Захисник помер дванадцятого грудня у місті Самбір на Львівщині. Про дату і час поховання героя буде повідомлено згодом. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Двічі переїхав автомобілем пішохода. Винуватця моторошної аварії у Ковелі взялися судити. Нагадаємо, Д Т П трапилося двадцять п'ятого липня на вулиці Гвардійській. Тоді ж мережею ширилося відео із місця події, де видно, як автомобіль наїжджає на пішохода, а потім, тікаючи, здійснює наїзд на потерпілого іще раз.
Встановлено, що у липні цього року нетверезий чоловік, перебуваючи за кермом власного автомобіля «Ауді» на вулиці Гвардійській у Ковелі, заднім ходом наїхав на пішохода і втік з місця Д Т П. Зараз його судитимуть, і я зауважу, що судитимуть його вже в дев'яте, тому що він вісім разів притягувався до кримінальної відповідальності, у тому числі за вчинення грабежів, розбоїв та вимагань.
За збут наркотиків до суду. На Волині викрили тридцятивосьмирічного жителя Нововолинська на продажі заборонених речовин. Зараз же замість бізнесу – кримінальне провадження, а замість домівки – тримання під вартою.
Упродовж березня-листопада цього року правоохоронці в Нововолинську задокументували факти збуту волинянином психотропу Пі Ві Пі. Цей же психотропний засіб знайшли і під час санкціонованого судом обшуку в його оселі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Екс-директора Державного історико-культурного заповідника у Луцьку запідозрили у зловживанні службовим становищем та розтраті майна. За версією слідства, посадовець уклав договір про реставрацію, згодом оплатив роботи, яких насправді не було.
Встановлено, що адміністрацією Державного історико-культурного заповіднику в Луцьку було укладено за результатами закупівлі договір з приватним підприємцем на виготовлення проектної документації щодо реставрації Верхнього Луцького замку. Згодом директор заповідника підписав акти виконаних робіт, які насправді не виконувалися, та сплатив виконавцю цих робіт майже двісті тисяч гривень. Нині йому повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину.
Прикордонники на Шачині знайшли пакунок із тютюновими виробами, який зловмисники, ймовірно, планували переправити до країн Є С за допомогою повітряної кулі. Знахідку виявили неподалік українсько-білоруського кордону. Пакунок був обмотаний чорною поліетиленовою плівкою, до нього кріпився канат із залишками повітряної кулі. Всередині було півтори тисячі пачок цигарок із акцизними марками Республіки Білорусь, а також два джі пі ес-пристрої. Повітряна куля із незаконним вантажем білоруського виробництва, вірогідно, прямувала у напрямку Польщі. Слідчою оперативною групою Нацполіції контрабандне куриво та технічні засоби вилучили. Орієнтовна вартість виявлених цигарок становить близько дев'яноста тисяч гривень. Державні субвенції, які не можна втратити, і бюджети, від яких залежить наступний рік громад. На Волині говорили про ефективність використання коштів, відповідальність місцевої влади та пріоритети дві тисячі двадцять шостого року. Питання, що безпосередньо впливають на освіту, соціальний захист і обороноздатність області, розглянули на оперативній нараді в обласній військовій адміністрації.
Фінанси громад, освітні субвенції, бюджети на наступний рік, соцпідтримка військових та переселенців. Ці питання стали ключовими під час оперативної наради при начальникові Волинської обласної військової адміністрації. Цьогоріч Volyn отримала один з найбільших за останні роки фінансових ресурсів для розвитку освіти, а це понад п'ять мільярдів гривень державних дотацій і субвенцій з урахуванням залишків. Станом на початок грудня громади освоїли майже вісімдесят сім відсотків цих коштів. Решта повернеться до державної скарбниці. Начальник Волинської О В А Іван Рудницький розкритикував підхід окремих голів громад до використання субвенцій та відсутність належного контролю з боку районних адміністрацій і профільних структур.
Повертайтеся до людей, будь ласка. І коли ви за щось клопочете чи просите десь підтримки для того, щоб отримати ті чи інші фінансування, з цього моменту ви повинні вже розуміти, що ви це маєте контролювати особисто, бо це ваша е, функція, і ви звернулися з проханням. Тому, будь ласка, ще раз вас прошу відповідально до цього віднестися.
Бо через декого з вас просто на наступний рік область не отримає чи недоотримає серйозні суми співфінансування, тому що ми будемо в негативній оцінці і нам їх просто обмежать.
Окремо на нараді зупинились на формуванні бюджетів на дві тисячі двадцять шостий рік. Уже чотири громади Волині затвердили свої фінансові плани, решта мають ухвалити кошторис до двадцять п'ятого грудня. Проект бюджету області на наступний рік підготовлений і переданий на розгляд Волинської обласної ради.
На минулому тижні департамент фінансів завершив роботу над проектом обласного бюджету. Відповідний проект наказу голови військової адміністрації поданий в обласну раду для ознайомлення депутатів. Загальний ресурс обласного бюджету сьогодні майже два і два десятих мільярда гривень. Він буде суттєво зростати, тому що в даний час у нас передбачена тільки одна субвенція, не врахована не освітня субвенція, не додаткова дотація і так далі. Не розподілені всі інші субвенції, тому з часом розподілу цих субвенцій об'єм бюджету обласного буде зростати. Основне джерело наповнення обласного бюджету, як і в попередніх роках, є податок на доходи фізичних осіб. Він в обласному бюджеті становить більше вісімдесяти відсотків власних доходів.
Окрему програму під час наради приділили соціальному блоку. Директорка департаменту соціального захисту населення Оксана Гобут проінформувала про старт нової урядової програми підтримки для внутрішньо переміщених осіб з числа ветеранів.
Хочу звернути увагу територіальних громад, що за інформацією державного підприємства «Дія», громадяни, які проживають на території Волинської області, це учасники бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб або осіб з інвалідністю, вже звернулися через Дію, і ми маємо задекларованими на п'ятницю двісті сорок шість заяв.
Основні видатки спрямовуються на оплату праці, енергоносії, соціальний захист та освіту, яка формує понад половину всіх витрат. Необхідні кошти для педагогів, що фінансуються з обласного бюджету, передбачені в резервному фонді. Громади мають врахувати ці видатки вже з січня наступного року. Окрім того, у бюджеті також закладені кошти на публічні інвестиції, підтримку сил оборони та реалізацію програм допомоги ветеранам і родинам загиблих. Усі ці питання в ОВА обіцяють тримати на постійному контролі. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Ділять шкуру іще не убитого ведмедя. Саме так виглядає ситуація із шахтою номер дев'ять Нововолинська. Більше місяця тому наша знімальна група відвідала збори трудового колективу, які скликав голова профспілки працівників вугільної промисловості Волині. Збирали навіть підписи, щоб урятувати робочі місця. А результат зборів неочікуваний.
Наприкінці жовтня у стінах шахти так званої «дев'ятки» було гучно. Пан Юзефович, голова обласної профспілки гірників Волині, взявся рятувати шахтарів від безробіття.
Ми переговорили з хлопцями, ми створили новий лист, от він висить, і ми зараз їдемо з новим листом. Я казав, щоб це не було потім, щоб ми не, не від них. Ми теж їдемо від них.
Розумієте, яка ситуація? Там підписи про одне, тут ті ж самі люди підписували.
Ні, чого, всі, щоб не закрити шахту. Однаково, щоб не закрити шахту.
Тільки з різними.
З різними підтекстами там все є, але саме питання, щоб шахта працювала.
На шахті підписуються під зверненнями до міністерки енергетики з проханням не закривати шахту і приєднати її до Д П «Волиньвугілля». Однак їх підписи підклали під лист із зовсім іншим змістом.
Під, під цим зверненням пішли, де потрібно замінити директора дев'ятої шахти Юрківа Володимира Петровича, і там три кандидатури. Ну, тобто влаштувати кастинг на заміщення вакансії директора дев'ятої шахти.
Тобто мета збору підписи була інша, ніж та, про яку він нам публічно говорив?
Ну, звичайно, і на це показують документи.
Ось цей лист, який пішов до Міненергетики. Дійсно, тут жодного слова про збереження робочих місць. Натомість запропоновані кандидатури директора тих, хто не має відношення до шахти і займає керівні посади на Д П «Волиньвугілля». Бачимо знайомий перелік підписів.
Зараз тут знаходяться люди, які підписувалися, але підписувалися за збереження шахти. Ну в жодному випадку не змінити директора шахти, ні провести тут кастинг директорів.
Цю зустріч в Міністерстві енергетики ніби ініціював народний депутат Юрій Камельчук, який навіть спеціально приїздив на Нововолинську шахту також з ідеєю приєднання до «Волиньвугілля». Його присутність встигли зафіксувати шахтарі, яких пошили в дурні.
Коли почали обговорювати саме дев'яту шахту, він чомусь встав, пішов, в нього вийшло дуже важні якісь там справи.
Угу. Віддуватись за підтасовку з підписами довелось Юрію Юзефовичу самостійно. Як виявилось, колектив дев'ятої шахти давно вже відсторонив його від права представляти інтереси шахтарів.
Ви, шановний, за два роки чи за три, раз чи два були на шахті і пишете якісь листи. Біляка взагалі три роки не було на шахті. Він пише якісь листи.
Люди, які я писав листи, є. Якщо десь двоє хтось підписувався, відмовилися, хто підписував у вас?
От вони от відмовилися, на, назви себе.
Хто? Хто особисто, чия прізвище? Добре.
Кісельов.
І ще хто?
Лук'яненко.
Теж підписувався?
Да.
І ще хто? А, двоє?
Тільки, тільки вони підписувалися, шановний Роман, підписувалися за цей лист, я його ще спеціально сфотографував.
Зафіксували все і ми. Тут розбиратися вже мають правоохоронні органи. Однак, що ж буде з шахтою? Бо на горі питання щодо ліквідації вже вирішено.
Чи заложені кошти на розрахунок з людьми, там розрахункові по судам. Ви сказали, що такого ніхто не заложував і не збирається виплачувати кошти.
В, в нараді заборгованість Д П «Волиньвугілля», яке передало на дев'яту шахту. Ну, ви сказали, що там нема заложеності і взагалі не буде ніхто не виплачувати.
От у нас оце ми її закриваємо чотири роки, ми її мучимо, вона нас мучить.
Хочемо працювати, кажуть шахтарі.
Якби люди.
На цій нараді ніхто не очікував побачити голову Літовеської громади. Жінка каже, прямо напросилась, бо її звернення ігнорували.
Якщо ви розумієте, в нас власних надходжень двадцять три мільйони, з них сім мільйонів з Д П шахта номер дев'ять. Розумієте?
Розумію.
І тут мені сорока на хвості приносить новину, що шахта не буде працювати. Тобто в грудні-січні вона, можливо, перестає.
От вам невірну інформацію.
Ну, дивіться, вислухайте мене, будь ласка, далі. Тобто, що в мене з бюджетом робиться? Мінус сім мільйонів. А це три школи, два садочки, будинки культури, бібліотеки, дія-центр, ЦНАП. Ви розумієте?
Громада втратить третину бюджету, і це катастрофа.
Ви розумієте, що ви створюєте соціальну напругу, якщо зараз робота шахти номер дев'ять припиниться. Я уклінно вас прошу продовжити роботу шахти номер дев'ять мінімум на рік.
Крім того, Литовезька селищна рада зверталась до проєктанта, який має займатися ліквідацією шахти.
На всі листи була дана відповідь «ні». Що ми просили? Ми не просили багато. Ми просили зберегти індустріальний майданчик. Тобто фізично не розрушити всі будівлі, які там є, і комунікації. Мені сказали ні.
Хто ж вбиває курку, яка несе яйця? Відповідь не забарилась. На розгляді в міністерстві ще одне звернення. Знов ті ж самі учасники. Д П «Волиньвугілля» кортить отримати чуже майно.
Враховуючи складний фінансовий стан нашого підприємства, доцільно було б розглянути повторне використання аркового кріплення та інших товарно-матеріальних цінностей, які знаходяться у державному підприємстві «Шахта номер дев'ять Нововолинська».
Д П «Волиньвугілля» раніше понабиралося неліквідного майна шахти номер один у Нововолинську, каже заступник міністра.
Залишили купу Волиньвугіллю якихось споруд. Що вони з ними будуть робити? Я впевнений, там ніхто навіть і не здогадується в Волиньвугіллі. Но вони їх захотіли. Волиньвугілля, воно не має коштів з собою розібратися, воно зарплату не може заплатити, воно електроенергію не платить, вони ще дев'яту шахту хочуть. Ну то окремо будемо розглядати.
Вугілля з об'єднання «Волиньвугілля» відвантажують, а от куди і чого борги – питання риторичне. До всіх недоброчесних махінацій в цій галузі, впевнені шахтарі, причетний наглядач Андрій Венгрін. Як би там не було, цього разу дев'ята шахта буде існувати ще три місяці. І кому б не дісталось обладнання, доля шахтарів майже вирішена. Ольга Ганич, телеканал «Аверс».
Сертифікат на житло – то більше, ніж документ, то відчуття, що держава пам'ятає. Такі сертифікати на Волині отримали ветерани війни та родини полеглих захисників. Держава продовжує виконувати зобов'язання перед тими, хто ціною власного здоров'я і життя захищав Україну.
Після війни найцінніше не обіцянки, а дії. Важливим є забезпечення житлом тих, хто взяв на себе відповідальність за державу та кожного з нас. На Волині триває вручення сертифікатів на придбання житла ветеранам війни та родинам загиблих захисників. У Волинській обласній державній адміністрації такі сертифікати отримали двадцять один ветеран та родини полеглих героїв. У червні аналогічні документи вручили сорока семи військовим.
Сам військовий і розумію, знаєте, коли ти служиш, є сім'я, діти, позитивний як момент, коли сім'я хоч трошки розуміє, що держава десь теж піклується за військових, за ветеранів правоохоронних органів і десь оцінює ту роботу, яку, чи ту службу, яку всі ви е, проходите.
У дві тисячі двадцять п'ятому році на виплату грошової компенсації за належні житлові приміщення для ветеранів та членів їхніх родин у Волинській області розподілили майже сто сімдесят мільйонів гривень.
З приводу черги, яка на сьогоднішній день є для отримання відшкодування на житло коштів, то перше, мені от заступник, пане Віта, тільки що мені сказала, що кошти вже є на рахунках районних військових адміністрацій, ви можете якомога швидше скористатися. А друге, що я хочу, щоб все-таки ця черга була максимально прозорою і максимально в той же час доступною, щоб люди бачили, що йде якась справедливість. І от коли кожного з вас озвучували публічно бойовий шлях, то ви всі бачите, що ви є всі достойні.
Підтримка ветеранів на Волині не обмежується лише житлом. В області працюють фахівці з супроводу ветеранів, які допомагають без зайвої бюрократії. Передбачені кошти на оздоровлення військових і членів їхніх родин. Розвивається ветеранський спорт, а в Луцьку спільно з міською радою будують ветеранський хаб.
Я вам дякую, що ви знайшли час і прийшли на цю зустріч. І дякую за те, що ви зробили і робите на сьогоднішній день для нашої держави, для її цілісності, для опіки за людьми, за оборону над нашою країною. Тому вам честь, слава і повага.
Власний дім не стирає пережите, але дає опору для майбутнього. І саме з таких рішень починається справжня повага до тих, хто захищав Україну. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Зими на Волині за останні десятиліття помітно змінилися. Стійкий сніг і сильні морози для волинян дедалі частіше стають спогадами. Як ці зміни відчувають жителі області та що кажуть синоптики? Далі у сюжеті.
Люди старшого віку добре пам'ятають, якою була зима під час їхнього дитинства. Для них ці спогади не просто ностальгія, а частина повсякденного життя. Дехто і досі пам'ятає, як із заметів доводилося прокопувати стежку.
Раніше були дуже чудові зими, багато снігу. Коли йшла в школу, не можна було вилізти з тих кочугур.
Ну, це була зима, сніг лежав. А як ще в дитинстві, то повністю забори були покриті. Це треба було, тато вставав зранку, щоб стежку нам прогрібсти. А вже
До криниці,
кругом треба було стежку, бо це був сніг.
стежки прокопувати.
Зима була зимою.
Через вікно вилазили, щоб можна було двері відкрити.
Снігова, кучугури, було де й можна тунелі зробити, як то дітвора ходили по тунелях. А зараз не видно тої зими.
Перехожі кажуть, причин змін погоди за останні роки чимало. Кожен пояснює це явище по-своєму.
Ну, я думаю, це техногенні е, причини зміни в сторону потепління.
Війною, е, великим е, викидом повітря всяких хімічних речовин. От. І жадобою людей до збагачення.
Ну, зміна клімату, дивіться, тепліше й тепліше. Це ж клімат міняється. Ми скоро як Африка будемо.
Окрім причин змін погоди, волиняни говорили про можливі наслідки таких зим для здоров'я. Насамперед, через різкі перепади температури та підвищену вологість.
Оці перепади, вони дуже. А той, хто тиск і старші люди, то воно дуже впливає.
Зміна клімату, звичайно, впливає. Особливо сирість, це ж вологе повітря, це дуже впливає, особливо сердечникам, які хворіють на серце. Це дуже впливає. От. Раніше так люди не хворіли, як тепер хворіють так часто.
Нині взимку снігову бабу вже не зліпиш, бо зима приходить частіше з дощем, ніж снігом, повідомляють волинські синоптики.
В минулому році зима була набагато тепліша. Січень був на чотири з половиною градуси вище за багаторічні норми. При нормі два з половиною, мінус два з половиною температура становила плюс два градуси середньомісячна температура по всій області. Відповідно, опади проходили, але проходили в рідкій фазі, це був дощ, місцями з мокрим снігом ось зимою.
По кількості опадів, в принципі, та кількість опадів не відповідає нормі, але знову ж таки це швидше дощом, ніж снігом, що ми зазвичай привикли до снігу взимку.
За прогнозами синоптиків, і цього року на Волині зима буде нестійкою. Упродовж тижня утримується суха погода, температура вночі становитиме від мінус чотирьох до плюс одного градуса, вдень від мінус одного до плюс шести градусів тепла. Такий прогноз збережеться до двадцять першого грудня. Надалі температура знизиться і випаде сніг. Тож цілком ймовірно, що Різдво та Новий рік волиняни святкуватимуть зі снігом. Анна Павловська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
То усі новини. Ну а журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося. сімнадцятого грудня в Україні переважно малохмарна погода прогнозується із нічними морозними значеннями і невеликими плюсовими удень. На заході невелика хмарність, ясно у Карпатському регіоні. Температура повітря вночі від двох градусів морозу до одного тепла, удень один-вісім вище нуля. У східних областях схожа синоптична ситуація, уночі тут від двох градусів морозу до нуля, а удень три-шість зі знаком плюс. На півночі небо у хмарах, температура повітря вночі коливатиметься від одного градуса морозу до одного тепла, удень три-шість вище нуля. У південних областях хмарно із проясненнями, уночі від нуля до плюс п'яти, а удень від п'яти до десяти градусів тепла. У центральному регіоні сонце впереміж із хмарами, уночі тут від нуля до плюс одного, удень п'ять-шість градусів тепла.